Leonard,
Леонарде, друга ночі.
So?
І?
So it's
Моя черга.
why'd you
Чому ти перемкнув її не позавчора?
Because I want.
Хочу повернутися назад і не купувати машину часу.
You can't.
Ти не можеш.
If you were to prevent yourself from buying it in the past, you would not have it available in the present to go back and stop yourself from buying it.
Якщо ти не даси собі купити її в минулому, то не зможеш користуватися нею у теперішньому, щоб вирушити в минуле і зупинити себе від її купівлі.
Ergo, you would still have it. This is a classic rookie time travel mistake.
Класична помилка мандрівників-початківців у часі.
Can I go back?
Можна повернутися у минуле, щоб попередити ці пояснення.
Такий самий парадокс, якщо ти повернешся і, скажімо, даси мені по голові, тоді не буде розмови, яка тебе вмотивує на давання мені по голові.
Same paradox. If you were to travel back in time and say, knock me unconscious, you to go back and knock me unconscious.
What if I not?
То дати тобі по голові просто зараз?
Це не змінить минулого.
It won't change.
But it'd make the present.
Зате зробить теперішнє приємнішим.